Вірш на сьогодні Псалом 99, перший вірш. Господь царює, нехай обійме страх народи. Читаємо значення. Всі, що люблять Бога, бояться Його божественним страхом. І тому пророк Йоїла, перша глава, тобто друга глава, перший вірш каже: Затрубіте в Сионі, затрубіте трубою в Сионі, нехай стрепенеться все, що живе на землі. Божий помазаний останок і Господні інші вівці є єдині, котрі дійсно бояться Бога і котрі через те беруть мудрий напрям. Знаючи про те, що звук тієї труби є вісткою Єгови, що означає цілковите визволення для його вірних слуг, і в той самий час знищення лукавих і цілковите оправдання Його ім'я, то серця тих вірних сповняться божественним страхом. І вони радуються у своїх серцях. Вони мають радість Господню. Господь Ісус Христос, Цар, явився до їх радості, і вони знають, що Він оправдає ім'я Єгови. Як про це пророкував пророк Ісая, 66 глава, 5 вірш. Почуйте ж слово Господнє, ви, що дрожите перед Словом Його. Ваше браття, що не любить вас і прогонить вас от тебе задля імені мого, говорить. Що говорить? Нехай лише явить себе у славі Господь, і ми побачимо вас веселих. Коментар взятий із Башні стражі номер 12, 1939 рік. І так, даний текст, значення його свідкує нам про те, що Можуть це зрозуміти іменно царювання Ісуса Христа, Царство Його, яке обняло всю землю, тільки ті, котрі мають страх у серці своєму перед Словом Його, щоби точно зрозуміти і виконати Його. Тому і сказано: всі, що люблять Бога і бояться Його божественним страхом, то такі будуть трубіти в трубу, то є проголошувати, що лише слово, думка і всі Господні вимоги, які дані через Ісуса Христа, треба брати до уваги і перед ними страхатися, як зазначено пророком Ілія, як пророк Ілія сказав, що затрубіть трубу в Сіоні, то є Сіон, це невидима частина Божої організації, нехай стрепенеться все, що живе на землі. Бо це йде виконання Божого заміру, починаючи від Сіону, від невидимої частини Божої організації, котра невидима для людського ока. І так, зауважаємо слідуючий порядок. Божий помазаний останок і Господні інші вівці є єдині, котрі дійсно бояться Бога і котрі через те беруть мудрий напрям. Отже, ця кляса назначена є Господом, починаючи від другого приходу Ісуса Христа, від приходу Його в храм і до останку і у вічність, вона має виконати прикази Єгови, перше до Армагеддону з остатком, а далі у вічність під керівництвом теократичним. Тому зазначено є, що знаючи про те, що звук тієї труби є вістка Єгови, а вістку Єгови, як бачимо, всім трудно було розпізнати. Час другого приходу, коли вістка ця прийшла, багато розпізнали і підкорилися, що він є в храмі. Зразу же відкрився чоловік гріха і син погибелі, як зазначено в 2 Фесалоникійцям 2 глава, щоб ніхто, каже, не колебався духом, умом, Словом. Бо коли приходить Ісус Христос, тоді відкривається чоловік гріха, син погибелі. Отже, знаючи про ту вістку, яку Єгова об'явив через Ісуса Христа, що виконали перше остаток Церкви Христа, Євангелія Царства на свідкування всім народам, і коли цілковито виконана була вістка Євангелія Царств, тоді диявол підняв Другу світову війну, щоб цю вістку знищити і щоб цією вісткою не жив народ, котрий бажає бути під керівництвом Божим. Тому ми бачимо, що Єгова Бог подавав визволення як у біблійні часи, так і Божій організації. Він подав визволення лише вірним, хто доказував вірність. І в той самий час Єгова повідомляє, що прийде знищення лукавим, і тоді повне буде оправдання Божого ім'я, бо виконаються всі пророцтва по призначенню Божому. Це можуть зрозуміти ті, чиї серця є вірні перед Господом, іменно і переповнені, каже, Божим страхом. А переповнені Божим страхом — це бояться нарушити що-небудь, що записано у значенню пророцтва. Бо пророцтва роз'яснені є Агнцем, котрий, то єсть Ісусом Христом, котрий побідив сатану, скинув з неба на землю і відкрив книгу і зняв печаті з неї. То єсть відкрив значення пророцтва. Таким, хто мав страх перед цією роботою і кожним словом, котре роз'яснено було по пророцтву, такі тільки, іменно хто перед Богом має страх, перед роботою Ісуса Христа, вони входять в велику радість у своїх умах і серцях. Вони мають радість Господню, і Господь Ісус Христос, Цар, явиться до їх радості. І вони знову ж, каже, знають, що Він оправдає ім'я Єгови. Тобто, запевнення стоїть, що Він оправдає. Чому? Бо коли сотворено було по команді Бога Єгови все, що було сотворено, то все, що сказав Бог Єгова до свого Сина Ісуса Христа Він виконав при сотворенню. Так і при завершенню, коли завершується діло Його на землі по пророцтву, то запевнення стоїть, Він оправдає ім'я і Слово Боже, що як у початку Дух Божий ширяв, і всі у великій радості знаходилися, бо все відповідало в гармонії, миру, спокою і радості, ніхто нікому не спричиняв вреда. Тому тут пророк Ісая наперед говорив: почуйте це слово Господнє. Іменно ті, хто дрожите перед Його словом. Ваше браття, що любило вас і прогонило вас від мене задля імені мого, говорить іменно Господь. Вони що говорять? Нехай лише себе у славі Господь явиться, і ми тоді побачимо вас веселих. Тобто вони хочуть побачити так, як усі релігійні люди хочуть побачити Ісуса Христа в тілі. А Він своє тіло віддав за нас грішних, зробив викуп, зробив доступ до життя і користується тілом церкви. І всю роботу виконує через це тіло церкви, як у небі, так і на землі. І з цим тілом, тобто остатком, котрі йдуть по знанню Божого Слова, каже, вони знають про цю вістку, вони знають про цю трубу, котру трубіти треба, затрубіти трубою, і щоб страх обняв всіх. І коли ця труба почала трубіти, так як сказано, сім труб трубіло, починаючи від 1922 року, то жителі землі, то всі ці труби або прилюдні обяви від імені Бога були відкинуті і на заміну поставлено нацизм, фашизм, комунізм, католіцизм. Тобто гедоту спустошення, як казав Ісус Христос, на святе місце поставлять. Замість царства Ісуса Христа підставлять своє царство. Тому ті, що знають про цей звук цієї труби, що Ісус Христос від начала творива був і до кінця Він виконує своє призначення для оправдання Божого ім'я. І ми приєднуємося до цієї труби, цього Богом встановленого порядку і бажаємо далі у страсі Божому, щоб нічого не впустити із тої вістки приказу, що поступила від Бога Єгови і Ісуса Христа з храму після 1918 року.
В цьому часі були видані правила і порядки для Божого народу і дана нагода всім, щоб зрозуміли Божий порядок. Це що тичеться тексту. Я хотів в додаток сказати декілька слів відносно програми спомину. Програма спомину, яку ми мали тепер, вона засвідкувала нам, що всі ті пророчі образи, котрі написані були ще за часу Мойсеєвого про встановлення Пасхи перший раз, вони мали образ на повне виконання на то, що сталося Ісусом Христом, яка робота виконана вже, як у першому приході, а особливо у другому приході повною мірою. І ми тут зустрічаємо найбільше дату 1914 рік Ісус Христос був помазаний на царя. З того часу, як сьогодні текст цей каже, що ті, що зрозуміють, що Господь царює, і нехай, каже, обійме страх всіх народів, то ми бачимо, що народ не прийняв цього. Тобто цю дату, котра назначена є Богом і підтверджена є, слово його підтверджене фізичним фактом, бо сталися такі події, ті знаки виповнилися по слову, що й сталася Перша світова війна, і чому, то Писання дало нам відповідь. Тому ми особливо беремо до уваги іменно царювання Ісуса Христа, коли розпочалося, тепер завершується воно по накреслених пророцтвах, щоб признати про те, що з того часу, починаючи від 1914 року і, будемо казати, до 1922 року видавалась повна ясність для вірних, що Ісус Христос розпочав царювання. Для цілого світа з 1922 року ця труба, за котру тут каже, затрубіть трубою в Сіоні, нехай стрепенеться все, що живе і дихає на землі. Так і було. Цей факт підтвердився.
То есть диявол і його організація була сильно потрясена цією вісткою від цієї труби, що затрубив цей народ. І коли вони не признали цю трубу, а виставили своє царювання і правительство не від Божого престолу, а від демонського престолу, котрий скинутий з неба на землю, то ці престоли диявола і його демонів, бісів, всі правителі, котрі пішли під це керівництво, сьогодні прийшли до самих трудних, печальних наслідків. Царювання Ісуса Христа привело нас до великої радості, бо слова Його на оправдання ім'я Його справдились. І після аж цього прийде битва Армагеддон, коли уми усіх правителів, котрі спротивилися Царю Ісусу Христу і Царству Його, і всі ці підставлені замінники замість Ісуса Христа і Царства Його, коли вони будуть відкриті від діл рук своїх, і коли вони будуть опорожнені, іменно, уми їхні опорожнені, не оправдаються їхні слова, їхні надії, їхні обіцянки, котрі вони обіцяють людям, що ще прийде Христос, прийде знищення. А Він прийшов з 1914 року, зібрав церкву з собою, залишив остаток на землі церкви, щоб ці пророцтва, котрі мають завершуватись, їх проголосити. І ці пророцтва вже проголошені, і цей кінець вже недалеко повний. Але перше йде опорожнення умів тих, котрі не на царство і царювання Ісуса Христа поклали надію, а поклали надію на свої такі уявлення і представлення, і всякі свої такі фантазії, котрі сьогоднішній день увесь світ бачить, що вони приводять народ до ужасного кінця. Тому царювання Ісуса Христа приводить до радості, до повного виконання кожного Слова Божого, що воно є правдиве і заслуговує уваги, і в цілу вічність заслуговує славу, честь і подяку від всіх, хто вірить, признає Його Слово. Це в додаток до цього стиха.